Перетворили страх на музику і підірвали соцмережі. Сільський оркестр підлітків з Київщини зіграв увертюру «Шахед». Автор композиції – музикант-переселенець з Херсонщини. Увертюра викликала жваве обговорення у соцмережах. Одні схвалили креативність, інші розкритикували. Як творчість і гумор допомагають сільським музикантам збирати донати для військових? Далі в сюжеті.
Ми у селі Ківшовате на межі Київщини та Черкащини. Це село цікаве тим, що тут, у будинку культури, діє унікальний, як для країни, естрадно-симфонічний оркестр. Перші згадки про нього датуються 1933 роком. Канцелярські книги колгоспа-мільйонника згадують про посаду диригента. Нині диригент пан Сергій.
І потім він полетів, полетів, треба нам зробити, увага сюди, нам треба трошечки крещендо зробити.
Учасники оркестру – місцеві школярі. Саме йде репетиція увертюри «Шахед». Відео з цією увертюрою за добу у соцмережах набрало мільйон переглядів і понад 3000 коментарів – схвальних і гнівних.
Попросили дозволу взяти наше відео на представлення на всесвітній конференції. Телефонували мені з інших куточків України, обурені тим, що ми от граємо те, що нібито не чуємо. Ну, там із Харківської області люди дзвонили.
Автор увертюри «Шахед» пан Дмитро.
Генератор такої ідеї наш дебільний сусід, який нам постійно їх підкидає.
Професійний музикант, переселенець з Херсонщини, до приходу руського міру в рідний край грав джаз. Нині навчає брати ноти підлітків. Каже, увертюра «Шахед» ще недоопрацьована.
Нам було цікаво реакція людей в цілому. Одні розуміють, інші категорично не розуміють цього. Мистецтво, воно повинно в першу чергу цікавити, викликати якусь цікавість. Негативна реакція, позитивна реакція, але це реакція.
Ноту Юля на тромбоні відтворює звук дрона Ростислав.
Я майже кожну ніч їх чую. Іноді йду якби до підвалу і бачу, як наше ППО збивають ворожі цілі. У 23-му році, коли масово бомбили, то збили ракету, і вона попала між нами і сусідом.
Над нашими домами пролітають дрони постійно. Кожна атака на Київ, вона йде прямо над нашим селом.
Трійко дівчат-саксофоністок зітхають. Їхня партія маленька в цій композиції.
Ну, ми граємо приземлення шахеда, як він падає, та також допомагаємо нашим колегам з ескаватором.
Цією увертюрою, планують в оркестрі, будуть відкривати концерти перед хвилиною мовчання. З повномасштабною війною підлітки з вчителями виступають де можуть і збирають донати для військових. Всі гроші зі скриньок віддають на потреби армійців, хоч сільський оркестр і сам потребує підтримки.
Останній ремонт туби нам обійшовся в 19 тисяч гривень. Це був капітальний ремонт інструменту. Нова така туба стоїть 127 тисяч гривень.
Тож інструменти в колективі стараються ремонтувати, гроші на те шукають в громади і благодійників.
У нас є інструмент 53-го року, самий старий, і він до сих пір в робочому стані. На це все фінансів немає, не виділялось. І, ну, тобто їх, ну, ми шукаємо, де тільки можемо.
А ще вчать нові мелодії. Крім увертюри «Шахед», тішиться барабанщиця Руслана, вивчили козацький марш.
Старовинний запорізький марш. Дуже файна мелодія, мені дуже подобається. Я відчуваю, я ловлю цей кайф.
Інна Гуріненко, Роман Щербаков, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».